Українці з низькими доходами мають право на щомісячну державну допомогу. Її розмір сягає від тисячі двохсот семи гривень до трьох тисяч шестисот вісімдесяти двох гривень. Хто має право на ці виплати та як їх оформити, про це розповіли юристи Координаційного центру з надання безкоштовної правової допомоги. Знайте свої права і користуйтесь, будь ласка, допомогою, якщо є зараз така можливість. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Допомога малозабезпеченим українцям. А, зараз дуже багато різної допомоги, але щодо цієї допомоги, дивіться, це дуже важливо. Порядок та особливості отримання такої допомоги, все це прописано в постанові Кабінету міністрів України від двадцять четвертого лютого дві тисячі третього року, номер двісті п'ятдесят, тобто є постанова. Призначення державної допомоги проводиться за місцем реєстрації чи фактичного проживання людини. Для отримання виплат громадянам, які підпадають під статус малозабезпеченої сім'ї, необхідно зібрати наступний пакет документів. Що потрібно? Заяву встановленої форми, паспорт громадянина, право на доходи та майнове становище, довідка про доходи або пояснення про їхнє походження, якщо такі відомості ну, відсутні, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, довідка про участь, приміром, в АТО, так, якщо така є, в здійснення заходів щодо забезпечення нацбезпеки в Донецькій та Луганській областях, ну, за наявності. Посвідчення учасника бойових дій, також за наявності. Статус малозабезпеченої сім'ї в Україні надається громадянам, які з поважних чи незалежних від них причин мають середньомісячний сукупний дохід нижче за гарантований прожитковий мінімум. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року прожитковий мінімум було збільшено до двох тисяч п'ятисот вісімдесяти дев'яти гривень на одного члена сім'ї. В зв'язку з цим в дві тисячі двадцять третьому році зросла сума допомоги малозабезпеченим сім'ям. Суми щомісячних виплат для незаможних громадян, дивіться, це для працездатних осіб тисяча двісті сім гривень, для непрацюючих та осіб з інвалідністю дві тисячі дев'яносто три гривні, для дітей віком до шести років дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні, для дітей віком до вісімнадцяти років це дві тисячі, а, вибачаюсь, віком до шести років дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні, для дітей віком до вісімнадцяти років три тисячі шістсот вісімдесят дві гривні. А для дітей віком до двадцяти трьох років за умови навчання це три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Допомога малозабезпеченій сім'ї призначається на період шість місяців з можливістю продовження. Гроші можна отримувати як на банківську картку Ощадбанку, так і через Укрпошту готівкою. Тобто потрібно зібрати, якщо ви хочете здобути статус малозабезпеченої сім'ї, Збирайте пакет документів, і у вас є можливість отримувати допомогу. Якщо людині дуже потрібні гроші і немає можливості ніякої для того, щоб, вибачте, просто жити, а людина просто існує, є можливість отримувати допомогу. Будь ласка, збирайте пакети документів, звертайтесь і отримуйте допомогу, поки є така можливість. Бо чи буде після війни така можливість, я не знаю, якщо чесно. Тому що дуже-дуже багато буде йти грошей на, ну, скажімо так, на різні і державні, і недержавні моменти. Тому, як би там не було, якщо зараз дуже тяжка ситуація і ви постраждали від війни, або взагалі малозабезпечена сім'я, або просто нужденні в грошах, будь ласка, звертайтесь, звертайтесь за допомогою до держави. Зараз є така можливість, на півроку можна потім буде продовжувати отримувати гроші від держави. Це все регулюється в постанові, починаючи ще з дві тисячі двадцять третього року. Будь ласка, користуйтесь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.